Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Кіна забутих предків». Мене звати Артем, і зі мною сьогодні Боря. Привіт!
Привіт, народ.
І сьогодні у нас дійсно хрестоматійний фільм на обговоренні, як його охрестили у дві тисячі сьомому році, неовестерн братів Коенів «Старим тут не місце».
Llewellyn, what's in the satchel?
Full of money.
He's just a guy who happened to find that money.
I got a bad feeling, Llewellyn.
Або в оригіналі No Country for Old Men. Станом на двадцять перший рік цей фільм займає сто п'ятдесят п'яту позицію у списку двохсот п'ятдесяти найкращих фільмів за версією ай ем ді бі в історії світового кіно. І це, як на мене, дуже круте досягнення. Як я вже казав, режисерами виступили брати Коени, які подарували нам неймовірну кількість глибоких, цікавих та захоплюючих фільмів. І тут ще варто виділити, що оператором цього фільму виступив не менш легендарний Роджер Дікінс, який здобув нарешті премію «Оскар» після більш ніж п'ятнадцяти номінацій, а головні ролі у «Старим тут не місце» виконала неймовірна трійка акторів: Томмі Лі Джонс, який виконав роль шерифа Еда Тома, Джош Бролін, який виконав роль Лювіна Моса, втікача з грошима, і неперевершений Хав'єр Бардем, який здобув Оскар за свій перформанс Антона Чигура, вбивці, який женеться за персонажем Джоша Броліна. Отже, це неймовірно глибокий, неймовірно багатогранний фільм, але я хочу почати обговорення ось з чого. Чи ти погоджуєшся, що цей фільм можна назвати неовестерном? Чи сприймав ти цей фільм як неовестерн, в першу чергу, коли його дивився?
Ну, дивись, да, я стовідсотково сприймав цей фільм як неовестерн, тому що, в принципі, в цьому фільмі є все, що повинно бути у вестерні. Є герой, антигерой, є дуже специфічний сценарій і дуже специфічна обставини та події, які там відбуваються. Тому, в принципі, цей фільм і виглядає як вестерн, але знятий не зовсім про епоху ковбоїв, про яку ми зазвичай дивимося вестерни, а про більш нову епоху за тими ж самими принципами.
Да, от я з тобою погоджуюсь. Єдине в чому, знаєш, у мене вестерни завжди асоціювалися з неймовірною музикою Енніо Морріконе. В першу чергу це спагетті-вестерни Серджо Леоне з Клінтом Іствудом в головній ролі і з неперевершеною музикою Енніо Морріконе, яка просто пробирає тебе до мурах. І чим цей фільм відрізняється теж від класичних вестернів, Це тим, що в ньому практично нема саундтреку.
Ну, в ньому взагалі немає саундтреку. <laughs>
Так, і як це вплинуло на твоє сприйняття цього фільму? Чи кидалося тобі це в очі, чи ти навіть не помічав цього?
Ну, оскільки ми з тобою одразу почали з візуальних всяких ефектів, зйомки, саундтреку, і я думаю, що ця тема нас плавно переведе до сценарію та сенсу цього фільму. І якраз таки, мені здається, саундтрек – це такий місток в прямому і в переносному сенсі між візуальним і емоційним сприйняттям фільму, тому що тут одразу помічається, що його немає. Але це на диво, на неймовірне диво, ніяк не впливає на сприйняття фільму і його динаміку. І навпаки, я б сказав, що відсутність саундтреку додає цьому фільму реальності, тому що, на мій погляд, Коени зробили це з метою повністю лишити цей фільм душі. Бо музика – це шлях до душі, і музика завжди відіграє от таку роль духовного сприйняття будь-чого. Тобто ми сприймаємо на візуально зором і духовно сприймаємо музикою. І от браття Коени лишили цей фільм душі і зробили це неймовірно влучно, як на мене.
Я теж з тобою погоджуюсь. Я тут ще додам, що відсутність саундтреку як такого дуже класно дозволила режисерам закруглити вугли і наростити саспенс, тому що на протязі всього сюжету фільму основні персонажі Ед Том у виконанні Томі Лі Джонса, Лювін Мосс Джоша Броліна і Хав'єр Бардем, який виконував роль Антона Чигура, не перетинаються взагалі в одному кадрі. Тут я вже пропоную тобі перейти до обговорення саме сюжету і сенсів цього фільму. І давай я коротенько розповім про сюжет цього фільму, про зав'язку. Персонаж Джоша Броліна полює на різних тваринок у степах, я так розумію, Техасу чи якогось південного штату США, і випадково натрапляє на місце перестрілки наркоторговців. Після невеличкого детективного розслідування він знаходить чемодан з грошима. І, відповідно, ці події дають хід основному сюжету. Персонаж Джоша Броліна, Лювін Мосс, починає переховуватись з цими грошима. Персонаж Хав'єра Бардема, Антон Чигур, переслідує його і намагається дістатися грошей. А персонаж Томі Лі Джонса, Ед Том, просто розслідує цю справу і, <laughs> давай будемо чесними, ніхіра не віддупляє, що там відбувається. І тут давай вже перейдемо якраз до його персонажа, до персонажа Томі Лі Джонса, його ролі в цьому фільмі, і порівняємо його з персонажем Джоша Броліна, якщо ти думаєш, що це буде доцільно.
Да, я думаю, що це ідеальне порівняння, і я б навіть сказав не порівняння, а протиставлення цих двох персонажів. Якщо ми вже плавно переходимо до сюжету, то я б запропонував розглянути цей фільм не зовсім як фільм, а як таку, знаєш, величезну намальовану метафору. Перше, що одразу кидається в очі, це те, що цей фільм, він про час. Тобто один з головних героїв цього фільму – це час. І назва «Старим тут не місце» дуже яскраво нам про це говорить. Бо старий – це минулий час, це те, що йде в минуле. І якраз таки персонажі Льюеліна Мосса та Ед Тома, вони, так би мовити, з однієї точки в теперішньому йдуть в різні боки часового відрізку. Бо Ед Том – це минуле, він вже перейшов оцей меридіан часу, середину свого життя і рухається, плавно рухається в повністю забуте минуле. А Льюелін Мосс, він ще не перейшов цей середній меридіан і якраз таки рухається до нього, намагаючись щось зробити в цьому житті. Тому, як на мене, ідеально брати Коени показали оце порівняння часу в двох майже головних персонажах. Що ти думаєш з цього приводу?
Я з тобою погоджуюсь, дійсно, оце дуже класна метафора, що вони знаходяться на одній лінії, але рухаються в протилежних напрямках. І дуже класно в цьому плані показаний Томі Лі Джонсом його персонаж, шериф, який прямим текстом говорить, що він перестав розуміти сучасних злочинців, він перестав розуміти сучасних людей, він не розуміє їхньої мотивації, на що вони все це роблять і які в них, в принципі, цілі в житті. І тому він там протягом фільму приймає рішення піти у відставку, тому що йому більше нема чого сказати цьому світу. І навпаки, персонаж Джоша Броліна, Лювін Мосс, який наче як живе своє життя, але в якийсь момент він, знаєш, що називається, хапає свій шанс за рога і намагається його реалізувати. І ось цей його шанс на якесь успішне майбутнє – це якраз таки валіза з грошима, яку він забирає і намагається за будь-яку ціну втримати в себе. І тут дійсно ми бачимо, що один персонаж рухається до пітьми, до забуття, а інший намагається вибратись з цього, давай назвемо це круговороту життя, і якось реалізуватись. Знаєш, я ще хотів, розбираючи саме цих двох персонажів, висловити таку думку, що, можливо, це таке відображення, якщо не епох, то різних поколінь. Якщо ми говоримо про персонажа Томі Лі Джонса, то шериф – це такий класичний американець, який просто живе своє життя, отримує заробітну платню, виконує свої обов'язки на роботі і не бажає нічого більшого. Це люди, які виросли у післявоєнні роки, і для них стабільність, заробіток і дах над головою – це, в принципі, все, що треба в житті. І з іншого боку, ми бачимо більш молоде покоління, яке репрезентує Лювін Мосс, персонаж Джоша Броліна. Це покоління, якщо не мрійників, то шукачів успіху, людей, які вірять у якусь Примарну американську мрію. І те, що Лювін Мосс не розстається з грошима, з оцим своїм шансом, незважаючи на те, що його майже весь фільм намагаються вбити, це якраз таки і показує, що показує його спрагу до успіху, до реалізації ось цієї американської мрії. Може, тобі є що додати стосовно цього?
Я з тобою повністю згоден щодо протиставлення епох цими двома персонажами, і я б тут, знаєш, що запропонував тобі. Я думаю, що дуже доречно, оскільки фільм насправді дуже складний з точки зору сприйняття, і скільки б його разів не передивлявся, все одно знаходиш щось нове. І я пропоную тобі, коли ми говоримо про персонажей і їх суть в цьому фільмі, коротко просто аналізувати їх функції. І от ти дуже круто сказав, що функції цих двох персонажів – це показати різні епохи. Я сказав, що функції двох цих персонажей – це показати майбутнє і теперішнє. Навіть не майбутнє і теперішнє, а минуле і майбутнє. У цих двох персонажей, в принципі, як на мене, більше функцій і немає таких основних. Тобто Ед Том, він потрібен цьому фільму, щоб показати минуле і показати старе покоління. А Лювелін Мосс, він потрібен в цьому фільмі, щоб показати майбутнє, можливе майбутнє, покоління цієї американської мрії. І тут пропоную переходити до, напевно, основного персонажа цієї стрічки, тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, Хав'єр Бардем отримав Оскар, да, за цю роль.
Я ще хочу так встряти і сказати, що він сказав, він подякував братам Коенам за то, за те, що вони, за роль якого він отримав Оскар. І він сказав, що це один з найкращих персонажів взагалі в історії кіно, але з найгіршою стрижкою, яка тільки можлива. І якщо ви подивитесь цей фільм, то ви зрозумієте, про що йде мова.
Да, але Бардему йде. <laughs> Він е, із цією зачіскою виглядає доволі брутально. <laughs> Хоча зачіска така не дуже брутальна, але Коени зробили все, щоб навіть, навіть з таким виглядом він виглядав максимально брутально.
Так, і в нього це виходить, і я думаю, його брутальність якраз теж підживлювалася тим, що він робить в цьому фільмі.
І я думаю, що можна переходити до Хав'єра Бардема, актора, який грає персонажа Антона Чигура, просто неймовірного персонажа, в якого, от в якого в цьому фільмі, як на мене, дуже багато функцій.
Я б хотів стосовно Антона Чигура розділити обговорення цього персонажа на такі дві різні ланки, які ми обговоримо одна за одною. І давай почнемо першою. Стосовно часу. Якщо ми умовно можемо віднести персонажа Томі Лі Джонса До минулого, до персонажа, який рухається в минуле, персонажа Джоша Броліна, який рухається в майбутнє, але знаходиться в теперішньому. З точки зору часу, що собою репрезентує Антон Чигур? Це недосяжне майбутнє, якась субстанція, якщо ми кажемо метафорами, якась субстанція, яка являє собою певні перешкоди для людини, яка хоче йти в майбутнє, і яка недосяжна для людей, які рухаються до забуття. Чи може у тебе є якісь ще інші думки стосовно цього?
Ну дивись, я скажу тут свою думку, а ти потім скажеш свою, і я думаю, що вони в нас будуть відрізнятись, тому що дуже багатогранний персонаж. Я от вважаю, що Антон Чигур, якщо брати саме час і його функцію, то він найсильніший такий теперішній час в цьому фільмі. Тому що можна помітити, що він, в принципі, є скрізь, де в конкретному моменті часу щось відбувається. В фільмі показано, що Антон Чигур переслідує Лівеліна Мосса і хоче відібрати в нього гроші. Але, як на мене, то він нікого не переслідує. Він з'являється завжди в тому місці, де хтось приймає якесь рішення. І якщо хтось приймає невірне рішення, то він одразу з'являється в ту ж секунду, в тому ж місці, щоб покарати цю людину. Це якщо розглядати Антона Чигура як функцію часу. Але, на мою думку, в нього є ще одна не більш важлива функція. Але, на мою думку, в нього є ще одна не менш важлива функція – це функція системи. Тобто він в цьому фільмі виконує роль системи. І Коени саме цю метафору поклали на його плечі. Тому що він у всіх моментах набагато розумніший, набагато винахідливіший і набагато крутіший за будь-яку окрему людину. І окрім цього, ми бачимо, що в цьому фільмі одна з головних метафор – це те, що всі персонажі знаходяться в певній системі. Я б навіть сказав, в капіталістичній. І от саме Антон Чигур виконує функцію, от він завжди вносить свої зміни і карає кожного персонажа, який намагається йти проти системи, і він завжди карає за ці спроби і завжди перемагає. Тобто система завжди перемагає якусь конкретну одну людину.
Дуже прикольна думка. Я дійсно частково з тобою погоджуюсь, тому що я теж зловив себе на думці після того, як ти озвучив свою, свою думку про те, що він дійсно це система, яка карає, умовно кажучи, тих, хто робить не за якимись зрозумілими цій системі патернами. Дійсно, Чигур постає таким антивірусом, який починає свою роботу після того, як стався якийсь збій в системі. І ось цим збоєм в системі якраз став момент, коли персонаж Джоша Броліна знаходить покинуті автівки з розстріляними наркоторговцями І знаходить гроші. І це якби не вписується в парадигму існування системи, тому що якщо, скажімо, все працювало б як треба, то ті гроші просто б отримали правильні люди, а інші правильні люди отримали б за це там кокаїн чи ще щось. В цьому плані я погоджуюсь, що так, дійсно, Чигур може бути уособленням системи. Але з іншого боку, мені здається, що його можна також розглядати як такого, таке уособлення майбутнього, уособлення недосяжного майбутнього, уособлення якоїсь такої консистенції, яка, ось, як ти правильно сказав, може бути де завгодно в будь-який момент, і вона за собою залишає лише хаос. Наче як по сюжету ми розуміємо, що Чигур хоче забрати гроші, але він цього не робить. Мене це наштовхує на таку думку, що він просто знищує все навколо. Таким чином він являє собою новий, нову інтерпретацію злочинності, жахливу інтерпретацію майбутньої злочинності, у якої немає конкретної мотивації. Вона просто любить робити зло навколо. І от тут, мені здається, цю мою думку підкріплює Ед Том, який каже, що я не розумію, я не розумію нових злочинців, їхньої мотивації і всього такого. І другим моїм таким спостереженням, яке теж може зіграти мені на руку, це, якщо пам'ятаєш, там було декілька сцен, коли якийсь бос мафії в якомусь, в якійсь великій новобудові, він замовляє персонажа Вуді Гаррельсона, Карсона, щоб той знайшов і вбив Лювіна і Чигура. Ну, в результаті Чигур, звичайно, вбиває цього Карсона, і потім він приходить до замовника свого вбивства, який, по суті, та є його босом, якби це була саме система і певна ієрархія, і він вбиває його також. І тому з цієї точки зору, я думаю, що його можна ще й розглядати як таке неосяжне майбутнє, яке ми не можемо зрозуміти і з яким ми нічого не можемо зробити. І ще один такий момент, пов'язаний з цим, я думаю, можна пов'язати з сценами, коли він підкидує монетку. Як на мене, це якраз таки такий сигнал до того, що він любить грати зі своєю жертвою, він відчуває свою абсолютну владу над нею. Таким чином він підкреслює оце уособлення велетенського зла, для якого доля людини, життя людини може вирішуватися орлем чи решкою. Чи не думав ти про таке? І як, що ти взагалі думаєш? Можливо, у тебе якісь інші думки стосовно ось цього його фішки з підкидуванням монет?
А я от, поки тебе слухав, прийшов ще до однієї цікавої думки, і е, я з тобою тут не можу погодитись щодо того, що ти кажеш, що Антон Чигур – це майбутнє. І ось чому. Спробуй уявити, що в цьому фільмі немає персонажа Антона Чигура. От просто його не існує. Уяви, що всі події, які відбуваються, відбуваються без його участі. Тому що, по суті, по суті, вони б відбувались, в принципі, так само. Нічого б не змінилось. І коли ти кажеш, що Антон Чигур – це частина системи, і якби він е, був частиною системи, то він не міг там вбити свого боса. А тепер уяви, що Антон Чигур – це не частина системи, це взагалі не існуючий елемент, який, от як я сказав, являє собою систему в цілому. І якщо ми поглянемо на всі події в фільмі, можна уявити, що всі персонажі, починаючи від Лівіна Моса до босів, так би мовити, мафії, вони намагаються боротися проти цієї системи. Уяви, що боси наймають кіллера не для того, щоб вбити Антона Чигура як персонажа цього фільму, а для того, щоб зламати систему. В цей самий момент ця система приходить і вбиває їх. І так само з персонажем Лівіна Моса, який намагається вкрасти гроші, який намагається переховуватись від системи, але система його знаходить. Тобто от я б розглядав персонажа Антона Чигура саме як неіснуючого, так би мовити, персонажа, який представляє собою систему взагалом, і всі інші, хто намагається проти цього боротися, вони зазнають нищівних втрат від цієї системи. А от такі персонажі, наприклад, як шериф Ед Том, який не намагається боротись проти системи, він якраз таки мирно собі існує до кінця своїх днів.
Да, тут е, дійсно можна з цим погодитись, якщо згадати сцену, за, зачепитись за останнє, що ти сказав, що Ед Том дійсно він в таких, в гармонії з системою, і це дуже класно ілюструє сцена, коли він прибуває на місце злочину, де, спойлер, Антон Чигур вбив Льювіна Моса, і він входить, нам показують, що він зараз війде у номер, де сталося вбивство, і наступним кадром нам показують, як там зачаївся Антон Чигур. Тут брати Коени дуже класно навели саспенсу, але коли відчиняються двері, коли Ед Том входить туди, він не застає там Антона Чигура, тому що його там нема, і це дійсно дуже класно працює з тим, що ти сказав, що він у ладах з системою, тому що він, будучи шерифом, слухняно виконував свою роль як частина цієї системи. Тому так, з цієї точки зору дійсно можна погодитись, що Хав'єр Бардем і його персонаж, вони тут такі ефемерні метафори системи, яка стоїть над усіма в її ієрархічній структурі. Окей, давай тоді ще, знаєш, про що поговоримо? Мені дуже цікаво, що ти думаєш про фінальну сцену.
Сцену, де шериф вже на пенсії приходить до свого друга і розповідає йому про свої два сни, що йому наснилися напередодні. Я так швиденько розповім, про що там сни. У першому сні він втрачає гроші, які йому дав батько, що свого часу теж був поліцейським і вже давно помер, тому що, ну, сам Томі Лі Джонс, його персонаж старенький. На цьому перший сон закінчується. А ось другий сон полягає в тому, що він знову з батьком перетинає на конях засніжений гірський перевал, і в якийсь момент його батько тихенько обганяє його, несучи вперед факел з вогнем. Одна з останніх фраз персонажа Томі Лі Джонса, він каже, що так чи інакше, в якийсь момент я розумію, що я наздожену свого батька, і там я побачу розведене багаття посеред вічної холодної темряви. І тут я прокинувся, закінчує свою розповідь шериф. Як ти зрозумів ці сни?
Я коли дивився фільм, от я прям не пам'ятаю, щоб я дуже сильно замислився над інтерпретацією цих снів, але поки ти зараз говорив, я прийшов ось до такої думки, що оскільки фільм повністю збудований навколо грошей, по суті, показуючи цим капіталістичну сторону світу, і всі ці персонажі, вони намагаються, мабуть, навіть не всі персонажі, а ті, хто намагається піти проти системи, такі як Лівелін Мосс, вони намагаються ці гроші забрати і щось з ними зробити, тобто вирватися з цього кола щурячих бігів. І якщо це перенести на ці сни, то я можу сказати, що перший сон означає, що за своє довге життя шериф так і не зміг досягнути мету кожного адекватного члена цього капіталістичного суспільства, тобто збудувати капітал. І в нього навіть була ця можливість, тобто він умовно міг теж ці гроші забрати, які, з якими бігав по пустелі Лівелін Мосс, але він цього не зробив, бо в нього навіть не було такої думки. Бо він частина системи і він не думав про те, щоб її обійти. І він цю можливість втратив. А другий сон заключається в тому, що після того, як він вже остаточно втратив цю можливість, це саме от про те, про що я казав, що він перетнув цей меридіан середини свого часу, і от на цьому він втратив цю можливість, і більше цієї можливості в нього вже не буде. І от батько, який його випередив і підпалив факел і світить йому дорогу вперед, він просто показує, що далі його життя вже закінчується, і його батько показав йому дорогу і чекає його з факелом вже по іншу сторону життя.
Прикольно, дуже на цікавому рівні ти інтерпретував ці два сни. А тепер давай я додам трохи романтизму і <laughs> якоїсь літературщини. Перший сон, як на мене, знаєш, він сказав таку е, фразу, що він втратив гроші. Я б цю фразу взяв у лапки, інтерпретував би її таким чином, що це зізнання в тому, що він не виправдав очікувань батька, що йому не вдалося стати людиною, якою його виховував батько, відповідно до його цінностей. Він в якийсь момент здався.
Він перестав розуміти людей, він перестав розуміти суспільство, і він не знайшов собі сил, щоб продовжити якось бути важливим і робити щось важливе в цьому житті. І для мене ось, що він втрачає гроші, якраз таки і означає те, що він зрадив батьковий спадок, як емоційний, так і якийсь життєвий, так і фундаментальний. А другий сон, мені здається, що тут дуже класна інтерпретація, в принципі, всього людського життя. В якийсь момент, це не обговорюється, але я впевнений, що в якийсь момент батько їхав один. Потім в якийсь момент поруч з ним з'явився його син, і якийсь час вони обидва їхали при світлі факелу з вогнем. Але потім його батько його обігнав і поїхав вперед, і це, як на мене, якраз таки метафора смерті, що його батько показав йому шлях, показав йому умовно, як розпалити багаття, де знаходити світло під час тотальної холодної темряви, яка, як на мене, є алюзією на життя. І його сон закінчується якраз таки тим, про що ти вже сказав, що так чи інакше він зустрінеться зі своїм батьком і знову відчує це тепло, це світло, але вже не в цьому світі, не в світі, який він більше не розуміє і для якого він більше нічого не може зробити. Є що додати?
Та ні, мені здається, ми настільки многогранно писали всі можливі інтерпретації взагалі сюжетів цього фільму, що я прям не знаю, що тут ще можна додати.
Ну, я знаю, що можна ще додати. Давай щось порекомендуємо братів Коенів.
Ну дивись, я можу порекомендувати той фільм, який я рекомендую просто завжди, кожного разу, коли мене хтось питає про фільм. Це фільм «Балади Бастера Скраггса». За суттю сценарію та метафор, та порівнянь, та сенсів, які вони вклали в цей фільм, для мене вони дуже близькі якраз таки з фільмом «Старим тут не місце», тому що в баладах теж можна знайти неймовірні підтексти, неймовірні сенси, і в цей фільм вкладено дуже багато інтелектуальних сил. І другий фільм, який я порекомендував би, це «Прочитати та спалити». Це теж фільм братів Коенів, який вони знімали ще на початку двохтисячних. Саме за стилем, цікавим, дуже неординарним сюжетом, цей фільм прям дуже схожий на «Старим тут не місце». І, як на мене, одна з найкращих ролей молодого, гарного, смазливого Бреда Піта.
Да, я, я з тобою погоджуюсь. Дуже класні рекомендації, дякую. А я порекомендую перший фільм. Це «Париже, я люблю тебе». Це фільм-антологія з невеличких короткометражних історій відомих режисерів з усього світу. І я чесно зізнаюся, що епізод зі Стівом Бушемі, зрежисований братами Коенами, якраз таки мій найулюбленіший. І сцена, і історія, яка там розповідається, дуже самобутня і дуже кумедна. А другий фільм, який я пораджу, це «Всередині Льюїна Девіса». Це досить непопулярний фільм братів Коенів, але разом з тим дуже глибокий, дуже атмосферний і захоплюючий. Він розповідає про кантрі-музиканта, якого виконав Оскар Айзек, який намагається пробитися, продати свій альбом і реалізуватися, в принципі, у житті. І я вас запевняю, що за цим куцим описом сюжету захована неймовірна естетика, цікаві думки і неперевершена операторська робота. Тому якось так. Ну і, звичайно, якщо ви не дивились «Старим тут не місце», то виправляйтесь, це неймовірний фільм, і ви точно не пожалкуєте, що його подивитесь. Ну, а з вами був подкаст «Кіна забутих предків». Бувайте, бережіть себе!
Бережіть себе, почуємось.